Йо, друзі, всім привіт! Сьогодні 6 грудня, і я вам показую, що мені приніс Миколай. По-перше, 3D ручка. Отака от. Нормально, прикольно. От сама вона. Це напальчники, це підставка. Ну, нічого цікавого. А далі йде ще цікавіше. От, мій новий планшет трансформер. Дуже жорсткий. Я вам кажу, якщо що, я це не підкладав, це все було в комплекті. Так, зараз треба тут все поскладати, бо тому що такий дор. Тут є от така ручка до нього, щоб по ньому юзати. Ну і купа ще всього. Зарядка, підставка, навушники, мишка. Так, зараз я його включу і покажу. От я включив вже його. От тут все моє. Так, пароль я вам не покажу. Ну, все, я зайшов у свій ноутбук. Зараз зайду на свій канал. Так, де він? Ну, секунду. Вот мій канал. Кріль з кентами. Вот мій канал Кріль з кентами. Мої і мої відео. До речі, обов'язково заходьте. І всім пока.